Юнацькі волейбольні команди з'їхались до Южного. На турнір з нагоди Дня міста двадцять третього вересня зібралось вісім команд дівчат та юнаків. Урочисте відкриття та турнір відбувся на базі спорткомплексу «Олімп». Учасники змагань розпочали свій день з пам'ятної хвилини мовчання за тими, хто загинув, захищаючи незалежність України.
На жаль, ми не так мріяли святкувати свій день народження, не в таких умовах, але маємо, що маємо. Але треба, ви як молоде покоління, ви повинні розуміти, що у нас є ворог, і цей ворог, він зовсім недавно був нашою дружньою країною, нашими братами, як ми називали, а зараз вони вбивають нас. Вчора ми поховали і простилися з тридцять першим хлопцем, який загинув з міста Южного. Це ті люди, які зараз повинні жити, виховувати своїх дітей, розбудовувати нашу державу. Але, на жаль, він теж був спортсменом, він був футболістом, і вчора дуже багато футбольної спільноти прийшло проститися з ним. Я хочу зараз оголосити хвилину мовчання для того, щоб ми віддали свою дань тим, хто зараз, на жаль, не з нами, але віддав своє життя за нашу країну.
Першими на майданчик вийшли господарі, волейбольна команда «Спорт для всіх». Разом з ними відкривати турнір випало гравчиням команди ДЮСШ номер два імені Литвака. У результаті подальшої боротьби під кінець турніру ці дві команди очолять список переможців. Одеситкам вдалося зайняти перше місце. Южненки забрали срібло. Ця перемога команді тренерки Ірини Іщук знадобиться на подальшому шляху до дитячої ліги України, каже наставниця. Після Южного дівчата планують попрямувати на відбірковий турнір до Кам'янського.
Ми готуємося до чемпіонату України «Дитяча ліга», і цей турнір, ну, як нам дуже зараз потрібен. У нас збірна команда нашої Д С Ш Літвака, збірна, ну, дівчата дев'ятого-десятого року народження. Е, гра, ну, перший тур у нас вже буде в кінці жовтня, а зараз от ми їдемо до Кам'янського на теж турнір, де будуть приймати участь команди, які будуть теж, теж в дитячій лігі, ну, участвувати.
Знову зустрітись на майданчику з суперницями з Одеси мають всі шанси миколаївська команда ДЮСШ номер один. В Южному вони зіграли на третє місце, але теж планують відправитись далі. Кращий результат показали й хлопці. Вони посіли друге місце у южненському турнірі.
По-перше, тут дуже класний зал, це дуже класно. А Мене все влаштовує, я дуже рада.
Дуже комфортно та приємно грати в такому залі. Дякую вам.
Спочатку ми взагалі майже нікуди не виїжджали, але зараз майже часу нема на, навіть на уроки, тому що кожна неділя – це змагання.
Зато ми наіграємося і будемо дуже гарно грати.
Нам вдається виїжджати достатньо часто. В Одесу їздили, в Кременчук їздили. І зараз буде в Кам'янському тур. Ну, зараз граємо кожну суботу-неділю, кудись їдемо. Ну, так воно склалось випадково.
Найбільш яскраво у юнацькій частині турніру проявили себе гравці з Березівки. Збірна посіла перше місце. Южне у цьому списку на третьому місці.
Команду «Южна» представляє центр «Спорт для всіх». Е, ну, е, можна сказати так, у нас е, організувалася команда юнаків. У нас раніше її не було, але хлопчики почали йти, йти, і ось так у нас, ну, сталося так, як сталося. Тепер у нас є команда і юнаків, і дівчат. Тому ми, ну, от вирішили провести е, такий дівчачо-юнацький турнір. У нас е, команди е, з Березівки, Миколаєва. Миколаїв вперше приїхали до нас і юнаки, і дівчата. Вони дуже, ну, з задоволенням прийняли нашу пропозицію приїхати на наші змагання. І дві команди із міста Одеси, Дженестра і імені Бориса Літвака, Д Ю С Ш номер два. Ну, ми вирішили провести такі по чотири команди, щоб, ну, було, граємо по коловій системі, щоб діти награлися, отримали масу задоволення. Ну і, звичайно, кожна команда поїде зі своїм призом, зі своїми медалями.
Турнір тривав один день та декілька разів гру доводилось припиняти через повітряні тривоги. Усі команди отримали пам'ятні нагороди.